Мені вже дуже цікаво, скільки ще ми будемо терпіти дії представників влади та духовенства, які направлені проти людей. Дії деяких представників влади в різних країнах вже виходять за всі можливі рамки. Нещодавно в РФ Челябінської області сам митрополіт Челябінської єпархії Алексій, він же Володимир Орлов, разом зі своїм підданим, керівником місіонерського відділу Челябінської єпархії Константином Путнікем свідчили проти жінки лише за те, що вона в своєму магазині розміщувала інформацію про благотворче суспільство. Тобто вона інформувала людей про можливість кращого життя для кожної людини. Благотворче суспільство – це суспільство, де кожен буде мати все необхідне, буде вільний та в безпеці. І це ще не все. Суддя участку номер 1 міста Пласт Челябінської області Сергій Приданніков був з ними в змові. Рішення суду було прийнято цим суддєю з порушенням всіх можливих законів, починаючи від процесуального кодексу до конституційних прав і міжнародних законів. Як взагалі таке можливо, щоб група попів крутила законом, як хотіла? І навіщо ж цей театр був потрібен? Чому театр? Бо справа настільки сфабрикована, що їм навіть довелося прокручувати це вдруге. Бо в перший раз, незадовго до того, вони хотіли пришити екстремізм учасникам з другого регіону РФ. Але суддя виявився порядною людиною і відправив заявителів туди, звідки вони прийшли. І він відразу поняв, що справа кустарно вишита білими нитками, і навіть не прийняв до розгляду матеріали. Тому вони пішли по плану Б. Так ось, весь цей театр був потрібен лише для того, щоб у рішенні суду з'явилась така строка, що міжнародний проект «Благотворче суспільство» є релігійна організація. Але це просто бред! Бо в проєкті «Благотворче суспільство» є люди всіх релігій і не тільки, є дуже багато атеїстів. Чому це взагалі відбувається? Це дуже просто. Міжнародний проект «Благотворче суспільство» став поперек горла одній радикально-екстремістській секті, яка займається міжнародним тероризмом. І їм, цій секті, дуже потрібно завести діяльність учасників волонтерів міжнародного проекту «Благотворче суспільство» в своє релігійно-окультне поле. Для чого? Бо в тому полі в них вже давним-давно накатана схема, як знищувати такі ідеї, від яких в них ворушиться волосся у всіх місцях. А чому в них ворушиться волосся на всіх місцях? Тому що для цих нелюдей наша з вами свобода, свобода всіх людей – це найстрашніший варіант. Для них це настільки страшно, що вони вирішили знищити проект «Благотворче суспільство» і разом з ним можливість вижити в наступаючих кліматичних змінах. Їм їхня влада важливіша за наше з вами життя. Якщо вже пояснювати зовсім по-простому, то вони хочуть смерті нам всім, аби лишилася їм їх ілюзорна влада на декілька спокійних років, які ще у людства є. Скажіть мені, який вам толк у владі, якщо вас все одно зжере кліматичний цербер? У вас виникне нормальне питання, чому мене, громадянина України, взагалі цікавить, що там на Росії діється?
По-перше, ця радикальна секта вже давно цькує учасників міжнародного проекту «Благотворче суспільство» та учасників міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» лише за те, що вскривається правда про їх діяльність, про їх темні і дуже брудні справи. Їм дуже страшно, що люди об'єднуються і можуть змінити формат суспільства на такий, що ця секта не зможе правити світом, як зараз. Чому не зможе? Бо люди будуть вільні і будуть самі вирішувати, як їм жити. По-друге, я і сам був учасником, на якого влаштовувалось цькування та залякування. Я на своєму власному досвіді бачив, як перекручується інформація, як формуються заказні статті та сюжети. Можливо, згодом зніму і про це відео. Тож я просто хочу, щоб правда перемогла.